Україна вийшла на фінальну стадію ракетної програми, що передбачає створення далекобійної ракети "Фламінго" FP-5.
It's a huge, but also European thing. Maximum range is 3,000 kilometers confirmed, with the accuracy of 30 meters target on.
Ця зброя, випробування якої нещодавно завершила компанія Fire Point, здатна долати відстань до 3000 кілометрів.
And the payload capacity is in the moment. Right now, Ukraine is holding barrier and let's say it's exporting safety to other countries behind.
За даними журналістів Ассошіейтед Прес, поточний темп виробництва становить одну ракету на день. Аналітики Defence Express зазначають, що FP-5 має максимальну швидкість 950 км на годину і може нести бойову частину вагою до 1 тонни. Модель цієї ракети ще на початку лютого 2025 року показувала компанія Milanion Group на виставці IDEX 2025. Компанія декларує, що ракета оснащена супутниковою навігацією та інерційною системою, стійкою до РЕБ. Президент Володимир Зеленський назвав "Фламінго" однією з найуспішніших розробок українського оборонпрому та найпотужнішою зброєю України. За його словами, масове виробництво має розпочатися наприкінці 2025 року або на початку 2026, що дозволить накопичити достатній запас ракет для стримування ворога. Доволі цікавий факт: виробники F-5 можуть бути авторами іншого далекобійного засобу ураження, що має аналогічні літери в індексі FP-1, який довів свою надвисоку точність та ефективність.
The overall tactical capable, a little bit more far, has a little bit bigger payload, and it's a little bit more.
Зокрема, саме цими дронами рознесли пункт управління 132-ї бригади РФ у Єнакієво та уразили оборонний завод в Арзамасі.